З нами відеозв'язком Дарина Кравчук, адвокатка, докторка філософії в галузі права, викладачка Київського національного університету імені Шевченка. Пані Дарино, слава Україні! Рада бачити вас.
Героям слава, вітаю вас.
Отож, українські діти потерпають від російської агресії щодня. Кількість загиблих, поранених та зниклих безвісти лише за офіційними даними вимірюється сотнями. Але вбивства та поранення – це лише верхівка айсбергу. Російська Федерація свідомо та системно порушує базові права неповнолітніх громадян України та вчиняє злочини проти них. Дітей розлучають з батьками, депортують, вони зазнають різних форм насильства. За даними Офісу Генерального прокурора та Офісу уповноваженого з прав людини, під час повномасштабної війни, що триває вже понад п'ятнадцять місяців, загинули чотириста вісімдесят чотири дитини, дев'ятсот дев'яносто дві зазнали поранень, триста дев'яносто три дитини вважаються зниклими безвісти. Україна встановила імена та приблизне місце перебування понад дев'ятнадцять з половиною тисяч дітей, депортованих до Російської Федерації та на окуповані території. Повернути додому поки що вдалося лише триста сімдесят одну дитину. Пані Дарино, і от, до прикладу, ситуація, коли зникла дитина, так, під час окупації. Який алгоритм дій має бути? З чого загалом почати, щоб знайти зниклу дитину?
Дякую за ваше питання. Насамперед хочу зазначити ще один момент стосовно цифр. Ви назвали цифри, які озвучуються дійсно останнім часом з усіх офіційних джерел. Але хочеться сказати про те, що йдеться, коли ми говоримо про кількість дев'ятнадцять тисяч дітей, ми говоримо тільки про той перелік дітей і дані яких, персональні дані яких станом на сьогодні встановлені. Скільки таких дітей примусово вивезено і депортовано на тимчасово окуповані території або на територію Російської Федерації, на сьогодні достеменно невідомо. Потрібно говорити про те, що, наприклад, з Офісу уповноваженого президента України з прав дитини говорилися навіть такі цифри про двісті-триста тисяч дітей. Якщо говорити про дані з дві тисячі чотирнадцятого року, то можна теж знайти дані офіційні, які озвучувалися, зокрема, попереднім уповноваженим президента України з прав дитини, який говорив взагалі, що з дві тисячі чотирнадцятого року було примусово вивезено з території України близько півтора мільйона дітей. Тобто ці факти говорять про те, що це абсолютно чистої води асиміляція частини української нації, геноцид, як це було, зокрема, і встановлено останньою резолюцією Парламентської асамблеї Ради Європи. Стосовно першочергових кроків, я хочу сказати про те, що тут е, перший крок, можливо, ця порада буде звучати не дуже юридично, але все ж таки перший крок – це не панікувати. Ми розуміємо, що ворог вдається до абсолютно таких жорстоких дій стосовно вивезення цих дітей. Тобто діти вивозяться різних категорій. Вивозяться діти, наприклад, з будинків інтернатів, вивозяться діти з будинків, де вони проходили лікування, тобто діти, наприклад, інваліди або діти з певними обмеженими фізичними можливостями. Але так само проводиться і політика по школах. Ті особи, які залишилися там працювати, піддаються постійному тиску з боку ворога для того, щоб відправити цих дітей нібито на відпочинок або нібито на лікування. Відповідно, батьків таких дітей можуть вводити в оману стосовно того, куди везуть їхніх дітей і чому їх туди везуть. Тобто, якщо уже батьки зрозуміли те, що вони піддалися цьому обману, тому що такі факти теж є. Є, звичайно, факти, коли батьки й не знали, що куди повезли дітей і чому, і таких е, фактів дуже багато. Але є випадки, коли батьків безпосередньо ввели в обману. Перш за все, не панікувати і розуміти, що є певний передбачений алгоритм дій, і ви повинні розуміти, куди вам звертатися і що відповідно робити. Е, перш за все, я раджу відразу звертатися до Національної поліції. Ви повинні звертатися до правоохоронних органів України, звертатися в спосіб, який вам доступний. Тобто, якщо є можливість піти на території України до будь-якого відділку поліції, ви повинні йти, писати заяви про те, що там писати, ми зараз поговоримо окремо, і викладати всі обставини. Якщо можливості піти до відділку поліції немає, ви повинні телефонувати просто на сто два і повідомляти так само всі факти, про які ми з вами зараз поговоримо. Другий, е, друга така інстанція, куди потрібно звернутися, це потрібно не, е, відразу проінформувати і Національну поліцію, і Національне інформаційне бюро. Так само виклавши всі обставини, про які ми зараз зазначимо. Далі я би як адвокат радила, у нас дуже-дуже ефективно працюють такі інституції, як Офіс Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини і Офіс Уповноваженого Президента України з прав дитини. До цих двох омбудсменів, до цих двох уповноважених потрібно так само звертатися і викладати всю інформацію, якою ви володієте. Що писати? Писати потрібно все, що ви знаєте. Тобто, перш за все, потрібно вказати персональні дані такої дитини, прізвище, ім'я по батькові, вказати відповідну дату народження такої дитини. Тому що ми повинні розуміти, що окрім того, що існує проблема на сьогодні встановити, де саме знаходиться та дитина, ми стикаємося з фактами, що на території Російської Федерації змінюються персональні дані таких дітей. Тобто вони змінюють прізвище, ім'я по батькові, вони змінюють дати народження, і як наслідок ідентифікувати таку дитину дуже складно. Ви повинні вказати всі дані цієї дитини, які відповідно зазначені в офіційних документах України в, відповідно кожної конкретної дитини. Далі ми повинні зазначити про місце проживання або місце перебування останнє відоме вам на території України або на території тимчасово окупованій, на території тимчасово окупованій, да? Тобто там, де ця дитина знаходилася останній раз, коли ви про це знали, або ваші родичі, або знайомі, хто її бачив, хто з нею контактував. Наступне, що дуже важливо, ви повинні вказати Якщо знаєте точну інформацію, то зазначити точне місце, з якого така дитина була переміщена, і обставини такого незаконного переміщення. Тобто, якщо це переміщення відбулося десь з школи або з іншого навчального закладу, або з дитячого будинку, і якісь родичі про це дізналися, ви повинні про це вказати. Якщо таких даних немає і ви не знаєте, звідки ця дитина була переміщена, знову ж таки ми впираємося в факт останнього місця знаходження. Обов'язково ви повинні вказати, де цю дитину бачили, з нею контактували останній раз, коли було відомо її місцезнаходження. Наступна, звичайно, що важлива така інформація про те, в яких умовах була переміщена ця дитина. Тобто, чи вона знаходилася, наприклад, з батьками, що є дуже рідкісними фактами, чи вона знаходилася в супровіді інших осіб, чи вона знаходилася в супроводі однокласників, або вона знаходилася сама. Тобто, ви надаєте повністю всю інформацію, не потрібно думати, що ой, я не знаю там дати точно, я не буду писати. Пишіть останню дату, яку, яку ви знаєте, де ця дитина перебувала, з ким вона контактувала і так далі. Наступне, що дуже важливо, потрібно вказати статус такої дитини. Чому це важливо, ми поговоримо далі, коли поговоримо про незаконні усиновлення, які зараз здійснюються на території Російської Федерації. Але потрібно вказати статус такої дитини, чи вона сирота, наприклад, чи вона позбавлена батьківського піклування, чи така дитина напівсирота, тобто хтось один з батьків все-таки живий, чи вона взагалі жила і росла в повноцінній сім'ї. Це теж обов'язково потрібно зазначити. Наступне – особливі прикмети такої дитини. Це теж дуже важливо, тому що якщо у нас змінюється прізвище, ім'я по батькові, дата народження, ми не знаємо, наприклад, звідки така дитина була депортована, ми повинні йти до особистих прикмет, тобто якісь фізичні прикмети, можливо, там поведінкові, можливо, все, що знаєте, все, що знаєте, ви повинні чітко туди викласти. І, звичайно ж, якщо є така можливість, то потрібно прикласти е, фото такої дитини. Обов'язково також вказати ваші контактні дані, вказати ваше місце реєстрації або проживання, номер телефону, за яким з вами можна зв'язатися, електронна адреса, адреса місця поточного перебування і так далі.
Пані Дарино, якщо говорити безпосередньо про те, куди звертаємося, звертаємося до Національної поліції або на гарячу лінію, або до відділку поліції, до уповноважених можемо звертатися. А скажіть, будь ласка, звертаємося, можемо звертатися лише до структур в Україні, чи можемо і до закордонних, які допоможуть у цьому?
Я би радила, звичайно, починати з українських структур, тому що я вважаю, що вони тут можуть бути максимально ефективними, тому що вони володіють всією інформацією і вони можуть, ну, скажімо так, бути найбільш корисними. Потім така інформація вже уповноваженими органами збирається, вона відповідно фільтрується і вона передається і до Міжнародного Червоного Хреста, і вона передається до інших міжнародних установ і так далі. Але безпосередньо ефективно звертатися саме до українських національних установ. Також хочу сказати про те, що якщо, наприклад, немає фізичної можливості все-таки кудись йти, щось писати письмово, да, є можливість зробити це електронною системою, ви можете або на електронні адреси, вказані на офіційних сайтах наших уповноважених органів, надіслати ці дані, або навіть є сайт, окремий сайт «Діти війни» він називається, і там є форма подати заяву за один клік, там уже є форма, ви її відкриваєте, заповнюєте цю заяву і її надсилаєте. Я би радила, звичайно, починати з українських безпосередньо органів уповноважених.
Угу. І якщо говоримо про відповідальність, як притягнути до відповідальності, розглянемо загалом кілька варіантів. Перше, це, до прикладу, дитину викрали, дитину депортували. От перше – це повернення, звісно, а друге – щодо відповідальності. Як можна тут притягнути зловмисника до відповідальності?
Коли ми говоримо про такі, про відповідальність у сфері цих злочинів, ми повинні розуміти, що ми говоримо про порушення міжнародного гуманітарного права і ми говоримо про міжнародні воєнні злочини. У нас відповідні є конвенції, це четверта Женевська конвенція, це конвенція з прав дитини ООН, які встановлюють те, що відповідно ці дії підпадають під воєнні злочини. Окрім того, як я сказала уже, що це відповідно резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи, яка була видана в двадцять сьомого квітня, здається, і вона теж встановлює про те, що це був геноцид, тобто це воєнні злочини. Тобто ми розуміємо, що тут йдеться про притягнення не конкретно, наприклад, українськими правоохоронними органами конкретних певних осіб, хоча такі провадження, звичайно, теж здійснюються, а тут йдеться уже про притягнення до кримінальної відповідальності на міжнародній арені. Варто сказати про те, що станом на сьогодні дуже показовим для нас усіх і дуже важливим є рішення і є ордер, який був виданий сімнадцятого березня Міжнародним кримінальним судом на арешт російського президента. І також я хочу сказати про те, що станом на сьогодні Міжнародний кримінальний суд, прокурори цього Міжнародного кримінального суду здійснюють подальші розслідування. Тобто я впевнена, що не обмежиться тільки ордером відповідно на російського президента, я впевнена, що будуть ордери і на інших високопосадовців Російської Федерації, і далі уже в рамках міжнародного кримінального процесу такі особи будуть притягуватися до кримінальної відповідальності. Дуже важливо, хочу сказати, щоб, знаєте, часто приходять особи, які в такому певному розпачі зневірені, що можна притягнути взагалі когось до цієї відповідальності. Хочу заспокоїти їх, сказати, що все-таки відповідальність понесуть винні особи. І тут потрібно розуміти, що, наприклад, ордер, який був виданий на арешт Путіна, він видається раз і назавжди. Такі злочини не мають терміну давності. Тобто навіть якщо ці дітки, і не якщо, а коли ці дітки будуть повернені додому в свої українські, відповідно, сім'ї і до своєї держави, все одно відповідальність на міжнародній арені такі винні особи, високопосадовці, звичайно, понесуть.
Пані Дарино, і власне з тих дітей, які, до прикладу, вже вдалося повернути з території Російської Федерації, от чимало з них розказують про знущання, зокрема про фізичні тортури. От тут притягнути до відповідальності, це буде вже інша стаття, чи ті самі воєнні злочини? Якось воно класифікується, і також діти розказують і про зґвалтування, це ще інше.
Так, звичайно, це однозначно ще інше, це абсолютно інший склад злочину, і в такому випадку серед тих, за останніми даними звіту О Б С Є була повернена триста сімдесят одна дитина, якщо я не помиляюся. Ми наразі не знаємо деталей цього повернення, тобто не роз-, не розсекречується ця інформація, і це зрозуміло чому, тому що це плідна робота як українських, українських органів влади, так і міжнародної арени, так і волонтерів, і громадських організацій, тому це комплексна така робота. Для тих осіб, які повернулися, обов'язково потрібно, щоб близькі е, родичі, батьки, е, відповідні, можливо, педагогічні працівники, психо-, психологи, які працюють з такими дітками, безсумнівно, вони мають звертатися до правоохоронних органів, так само до Національної поліції України з фактами, які, відповідно, будуть розповідати ці діти. Кожна ситуація буде розглядатися окремо, кожна ситуація буде, відповідно, інкримінуватися окремою статтею, тому що ми розуміємо, що примусове вивезення дитини і депортація цієї дитини – це один склад злочину. Якщо ми говоримо про, наприклад, знущання фізичного характеру, психологічного характеру, це, звичайно, інший склад злочину. Тому обов'язково, щоб такі особи зверталися до кваліфікованих юристів, зверталися до адвокатів або в центри безоплатної правової допомоги і далі уже до правоохоронних органів з відповідними фактами.
Пані Дарино, якщо над дитиною проводили психологічне насилля, до прикладу, змушували співати гімн Росії, шпигували російською пропагандою, от яким чином це вже от з цим працювати, як тут доказувати?
Так само тут, ви знаєте, я би сказала про те, що тут, що, звичайно, що кожен склад злочину, він має певну свою, певні свої рамки, да, певну свою об'єктивну сторону, але ми повинні сказати, що такі злочини психологічного характеру, вони так само повинні описуватися і так само повинні розслідуватися. Тому що, як я вже сказала на початку нашої розмови, що геноцид нації української якраз от полягає в цій асиміляції частини української нації, тобто, зокрема, частини от діток. Ми знаємо, що, зокрема, зараз є уже відкриті дані про те, що коли такі діти перебувають в таборах, то до них так і ці табори націлені на те, щоб здійснити певне таке перевиховання дитини, нав'язування цій дитині оцієї російської ідеології і так далі. Тому е, так само, як і з фізичним, з фізичними злочинами, з злочинами у сфері психологічної, скажімо так, травми і психологічної шкоди, потрібно викласти абсолютно всі факти, які підтверджують, які розказує дитина, що з нею робили, що заставляли робити, про, про що їй розповідали, які це почуття у неї викликало, можливо, вона відмовлялася це здійснювати, як на це реагували відповідно такі особи. Тобто описувати абсолютно, абсолютно все, і далі уповноважені правоохоронні органи будуть уже кваліфікувати це відповідно до норм Кримінального кодексу України.
Пані Дарино, і ще розглянемо одну ситуацію більш детальніше, це якщо дитину усиновили. Ну і тут фактично кілька варіантів є. Якщо змінювали персональні дані дитини, якщо не змінювали персональні дані дитини, якщо, наприклад, у дитини є родичі, якщо у дитини немає родичів. От дуже багато ситуацій. Поясніть, як в тій чи іншій діяти.
Відразу хочу сказати такий, почати з кінця, з висновка, знаєте, що усиновлення, яке ґрунтується на злочинах, не має юридичної сили. Це потрібно розуміти і до цього потрібно йти, за це потрібно боротися. Тобто таке усиновлення, воно не є усиновленням в розумінні там Сімейного кодексу України чи в розумінні міжнародних норм права. Тобто в таких випадках так само особи повинні здійснювати ті дії, про які ми говорили раніше щодо розшуку такої дитини, і відповідно усіма можливими силами і національних органів, і міжнародних інституцій, і громадських організацій, і волонтерів повертати таких дітей додому. Розумієте, тут ця ситуація складається з двох дуже, я б сказала, таких рівнозначних частин. От в цій ситуації вони дійсно рівнозначні. Перша частина – це юридична складова, коли ми розуміємо, що таке усиновлення не має юридичної сили. А друга складова – це, власне, взагалі життєві обставини, людські обставини, коли ця дитина уже в іншій сім'ї. Ми не знаємо, коли ми зможемо її повернути. Ми не знаємо, скільки пройде часу. Більше того, ми не знаємо, наскільки така дитина буде піддана, скажімо так, відповідній оцій ем, нав'язуванні цієї ідеології і так далі, пропаганді Російської Федерації. Тому це питання з юридичної точки зору нібито виглядає абсолютно зрозумілим, що таке усиновлення не має юридичної сили. Але як це буде доведено в життєвих обставинах, це, звичайно, дуже складний процес. І наразі мені важко сказати чи якось підсумувати, як потрібно в цьому випадку діяти. Потрібно, так як я вже сказала, що обов'язково звертатись до правоохоронних органів, зробити всі можливі дії від себе, щоб повернути таку дитину додому, і далі уже, відповідно, не зважати на цей факт усиновлення, його вже будуть розглядати в рамках кримінальних проваджень і в рамках притягнення до відповідальності тих осіб, які діяли. Про сам інститут усиновлення в юридичних рамках тут навіть не може йти мови.
Пані Дарино, ну тобто фактично зі справою Путіна начебто зрозуміло, так, це велика справа, за якою слідкує весь світ. А якщо говоримо про кожну конкретну, наприклад, сім'ю чи людину, яка усиновила ту чи іншу дитину українську, яку, наприклад, попередньо депортували саме з України, вкрали в Україну, то от чи можна говорити про відповідальність для конкретної особи, саме тієї, яка всиновила, до прикладу, чи можна говорити про відшкодування збитків саме для конкретної цієї особи?
Ви знаєте, я думаю, що про таке можна говорити, але знову ж таки тут сказати єдиний якийсь рецепт юридичний для усіх ситуацій це неможливо.
Я можу сказати єдиний висновок, що жодне з таких усиновлень, незалежно від того, чи така дитина має батьків, чи вона була дитиною і є дитиною-сиротою, незалежно від тих обставин, в яких вона проживала на території України, таке усиновлення не буде мати відповідної юридичної сили. Стосовно притягнення таких осіб до відповідальності, потрібно, звичайно, теж звертатись до правоохоронних органів, які будуть з'ясовувати всі обставини і встановлювати конкретні факти в кожній справі. Кожна справа повинна розглядатися індивідуально. Але те, що це було допущено масово, депортація і масове переміщення, звичайно, таких дітей, коли ми говоримо про сотні тисяч українських дітей, то тут відповідальність перш за все повинні понести відповідно посадові особи Російської Федерації.
А якщо говорити про конкретних людей, то фактично буде тоді судочинство на рівні, до прикладу, українського судочинства, чи це може європейське бути, міжнародне?
Дивіться, наразі таких справ в українському судочинстві я не знаю. Чому я не знаю? Тому що, е, здається, та, що війна вже триває більше року, але немає ще встановлених от таких фактів, які би ми мали наразі підтверджені, розуміли, що ось ця дитина, вона наразі перебуває в такій-то сім'ї, зі зміненими такими-то прізвищами, ім'я, ім, іменем по батькові і так далі. Тобто таких фактів немає. Наразі єдині факти, які нам, як правникам, відомі, які е, займаються цією сферою, це те, що, наприклад, діти могли за цей час змінити до десяти, до двадцяти місць знаходження своїх взагалі. Тобто сказати на сьогодні, так як ми з вами говорили раніше про відшкодування шкоди, що ми розуміємо, що є певний алгоритм дій, перше, друге, третє. Тут поки що такого алгоритму немає, тому що перший крок, який потрібен нам взагалі, це встановлення спочатку місця перебування цієї дитини, встановлення її персональних даних, встановлення того, в яких умовах вона перебуває, встановлення того, чи була ця дитина усиновлена. Тому наразі, звичайно, національна судова практика поки що по таких ситуаціях відсутня. Але я не виключаю того, що коли ці дані будуть більш відкритими, і так як я вже сказала, наразі тих діток, яких на сьогодні повертають в Україну, деталі такого повернення поки що не оголошуються. Коли такі дані будуть більш відкритими і коли будуть такі перші кейси, ми зможемо про це поговорити. Наразі до національних судів України стосовно відповідачів конкретних фізичних осіб, які усиновили, наприклад, ту чи іншу дитину, поки що не йдеться.
Пані Дарино, ви, власне, кажете, що першочергове завдання – це встановити місце перебування безпосередньо дитини, де вона може перебувати, таких місць може бути безліч. І як виявляється, що і Білорусь бере у цьому участь. От нещодавно білоруська опозиція оприлюднила доповідь, у якій йдеться про те, що уряд Лукашенка брав участь у незаконній депортації дітей з окупованих Росією територій України. У ній йшлося про те, що дві тисячі сто п'ятдесят українських дітей, зокрема сиріт, віком від шести до п'ятнадцяти років, відправили до так званих таборів відпочинку та санаторіїв на території Білорусі.
Дітей відвезли в санаторій «Золоті піски» в Гомельській області, санаторій «Острошицьке містечко», а також табір «Діброва» у Мінській області. Лукашенко особисто розпорядився про переведення дітей у Білорусь і всіляко сприяв цьому. І цю інформацію підтверджує українська влада. Тобто фактично українська влада також має підтвердження того, що українських дітей депортували саме безпосередньо на територію Білорусі. І, зокрема, також йшлося про те, що не тільки про дітей от, мова йде, так, не тільки дітей, наприклад, депортували на територію Білорусі, а також і цивільних бранців, і навіть військовополонених. Пані Дарино, щодо Лукашенка, так, от фактично вже є підтверджені дані, саме українська сторона підтверджує, що на території Білорусі перебувають депортовані українські діти, і що, власне, то розпорядження самого Лукашенка. А ми ж знаємо, на Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна саме за крадіжку українських дітей. Чи можемо от таке саме сподіватися, що й отримає Лукашенко?
Ви знаєте, я в цьому більше як переконана, тому що, знову ж таки, повертаючись до резолюції ПАРЄ, коли ми читаємо цю резолюцію, там можна прослідкувати дуже цікаві факти, тому що резолюція в певних моментах посилається на правозахисники, право, організації правозахисників, які безпосередньо вказують про те, що є докази, що пряму відповідальність за депортацію і незаконне переміщення українських дітей повинні нести не тільки високопосадовці Російської Федерації, але й високопосадовці Білорусі і, зокрема, нелегітимний президент Лукашенко. Я хочу сказати тут про дуже важливий факт, два юридичних факти, чому я вважаю, що це станеться, і я думаю, що станеться не зовсім, зовсім скоро. Перший момент, що Офіс Генерального прокурора України уже почав розслідування цих фактів, це відкрита інформація, яку можна побачити в інтернеті, щодо розміщення там українських дітей. Станом на сьогодні можна знайти теж в офіційних джерелах інформацію про те, що наразі в Білорусі може перебувати до двох тисяч ста п'ятдесяти українських дітей. Тобто Офіс Генерального прокурора зараз займається розслідуванням цих обставин, вони будуть встановлені і будуть відповідні висновки. Також зараз прокуратура Міжнародного кримінального суду так само встановлює всі ці факти, доказів яких уже є дуже-дуже багато, зокрема і те, про що ви цитували, дані, надані білоруською опозицією і так далі, про те, що чи причетний до цього відповідно президент, нелегітимний президент Білорусі Лукашенко. Тому я впевнена, що коли уже цим займається розслідуванням і на міжнародному рівні, тобто Міжнародний кримінальний суд, і коли цим займається Офіс Генерального прокурора України, і коли ми це вже можемо простежити в такому досить вагомому юридичному документі, як резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи, я впевнена, що це рішення буде абсолютно незабаром, і я переконана в тому, що ордер на арешт нелегітимного президента Білорусі Лукашенка ми зможемо скоро почути про цей факт і, відповідно, оцінити його з ймовірними наслідками.
Пані Дарино, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую вам.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком була Дарина Кравчук, адвокатка, докторка філософії в галузі права, викладачка Київського національного університету імені Шевченка.